Це моя особиста рефлексія на справу, котра може допомогти нашій державі у часи великої скрути. І я почав думати про те, як би можна було би побудувати бізнес так, щоб його профіт йшов на благодійність. До нас в заклад прийшла в гості Мер'ям Йол, з котрою ми маємо добрі стосунки і загалом спілкуємось.
Це було в лютому. Я їла борщ і писала грант на House of Europe, який ми, на жаль, не виграли, на відновлення Бомеру. Було дуже мало часу, тому ми горіли, ну, як завжди. І я така, боже, ну просто треба поїсти.
І вона сидить, кушає борщик у нас в ресторані, і я підходжу, сідаю до неї за стіл і кажу: Мер'ям, а давай ми відкриємо благодійне кафе, де весь прибуток буде йти на добрі справи.
Хотів з тобою поговорити. Вивалюю цю ідею, і я розумію, що ну, я не можу відмовитись, але от прямо зараз я не можу погодитись.
Я бачу її погляд, і в цьому погляді я бачу водночас і захоплення, і бажання, і розуміння, що зараз вона вривається в такий двіж, що особисте життя, типу, до побачення. І вона каже: давай. А ми планували цей проєкт два місяці, ми зустрічались раз на тиждень, я давав додаткові розрахунки, ми це все прикидували, думали, як ми будемо діставати кошти, як це все можна робити. З самого початку ми не уявляли собі те, що ми зараз оголосили. Ми уявляли собі маленьку будочку на базарі з інвестиціями там до мільйону, і що ми там просто будемо готувати якусь шаурму, і це буде просто прикольний прибуток і все таке. На одному із мітингу, це був третій чи четвертий мітинг, ми такі: давайте прогуляємось на базар, подивимось, що там є загалом по оренді. І ми йдемо на базар і бачимо на фасаді три величезних панорамних вікна, і на котрих з А чотири зліплено так «оренда» і номер телефону. І ми такі думаємо, ну це не будочка, звісно, ніфіга. І ми одразу дзвонимо по цьому телефону, і там відповідає тіпчик і каже, а я тут. І він приходить, і ми заходимо з ним в це приміщення. І в цей момент я розумію, що це не буде будочка. Я розумію, що нам потрібно бути тут. Бо ми заходимо, офігенське велике приміщення. Якщо дивитись на фасад Благбазу, то ліворуч є супервідомі хачапурі з грузинами, і ось праворуч там був зоомагазин. А тепер будемо ми як дві різних, ну, типу, частини гастрономічних базар. Мене вже дуже багато людей спитало, а хто вам робить дизайн? Тому що це ж вже не будочка, це ж вже кафе.
Неймовірно надихаюча історія з різних боків. Моя участь в проєкті – це, скажімо, просторове бачення. Мені треба зробити форму простору, в якому це все буде функціонувати.
Хто як не Віктор? Я не хочу оголошувати про те, що ми будемо готувати якісь супертрадиційні речі, чи це повинно, ну, куліша не буде, що я хочу зауважити. Це буде стрітфуд у прямому сенсі розуміння цього слова. Ми, наш першочерговий продукт – це курочки. Ми будемо, і це наша гра слів, себто курінь як місцина, де є козаки, і курінь як місце, де ми готуємо багато курочок.
Ми будемо впливати на людей на всі органи чуттів.
У тебе є можливість в ресторані обрати, звідки ти хочеш взяти, з якого регіону Харківщини ти хочеш з'їсти сьогодні курочку.
І найголовніше, що вона суперякісно технічно оброблена. Що важливо, після того, як ми їх маринуємо, ми їх не витримуємо, ми їх підсушуємо. Спеціальна холодильна кімната з правильною конвекцією, з правильною температурою, з тенами, котрі не будуть давати, котрі будуть випаровувати, ну, типу, надвологість. Ми зможемо приготувати з нуля, з сирого вигляду за двадцять хвилин. Ось, і я вважаю, що це для стрітфуду, ну, для тих людей, хто хоче швидко це зробити, це кльово.
Традиційний фастфуд, такого продукту взагалі нема на, на нашому ринку. Я принаймні про нього не чув. Це означає, що ми працюємо на широкі маси. І наш простір – це орієнтований на широкі маси. Тобто у нас одразу в концепції є величезне місце для черги, чого зазвичай не роблять в ресторанах і не роблять в закладах харчування.
Уявіть собі, що ти приїжджаєш з вокзалу, ти турист, і такий голодний просто нафіг. І ти такий дзвониш і кажеш, можна мені курочку, дві закрутки і п'ять лавашів. Приходиш, там один великий стіл, і ви стоїте з пацанами, берете там по пляшечки пива чи водочки, чогось такого. У вас одна ціла курка, п'ять лавашів, і ви відриваєте прям руками від неї шматочки, кладете туди, огірчик, кисленький, такий, і горілочка така за ним. Йой-йой, привіт, Харків, привіт, Благбас.
Це має бути культовим місцем, і з ним має бути пов'язано багато різних нових е, традицій, які там виникнуть.
У нас буде подія, яку ми ще планували до того, як цей проєкт був задуман. Це з пані Тетяною Пилипчук. Ми домовлялись про Енеїду. У мене було власне бажання приготувати страви, і ми в якомусь діалозі схліснулися з цією думкою, і я абсолютно для себе рандомно дізнався, що Літмузей робить регулярні щорічні фестивалі про Енеїду. І ми подумали, що це буде дуже доречним для того, щоб назбирати трошечки грошей на наш збір, на наш краудфандинг, тому що, як на мене, це дуже важлива і світла ідея загалом.
Коли е, Микита прийшов до нас в гості і почав, ми думали говорити про Енеїду, але він почав от саме з цього проєкту і запропонував, щоб музей долучився і був частиною цього проєкту. Ну, я була щаслива від такої пропозиції.
Хтось міг би подумати, типу, заклад громадського харчування, літературний музей, типу, де ви там?
Спочатку я була здивована, ну де музей, де стрітфуд, а потім, ну, це абсолютно гармонійно, справді. Тому що те, що пропонує Микита в Трипіччі, те, що робить Мері, те, що робить Віктор, це про філософію нашого міста. Це про те, як, якою може бути взаємодія в нашому місті.
Ті люди, котрі знають трипіччя і знають, що коїться всередині, зрозуміють, наскільки це серйозний і кльовий меч, і наскільки це можна якісно і кльово реалізувати.
Це про те, якої якості буде життя в нашому місті. Ну і зрозуміло, що тут без культури ніяк, і без музею теж ніяк.
Літературний музей не просто надає нам унікальний архів, котрий ти не зможеш загуглити, ніде дізнатись про Благовіщенський базар, про Залопань, про двадцяті роки, ранішні роки, пізніші роки. І
І музей саме про те, що ми Знаємо дуже різних людей з різними суперсилами, які можуть з'єднатись, об'єднатись і зробити щось неймовірне.
Ми будемо робити фестивалі, лекції, виставки, освітлення, і все це буде про базар, і про залопані, і про те, що все може бути навколо.
Ми цим середовищем так само будемо трошки трансформувати тих людей, які там є, створювати, можливо, нову культуру взаємодії, да, коли ці люди в черзі там, це також ще помислюється все.
Я думаю, що через Благовіщенський базар, Благовіщенський ринок можна буде розповідати про Харків загалом, про якісь такі особливості міста, які от через базар можна буде набагато ширше розповідати про Харків.
І я думаю, що дійсно ми будемо працювати над тим, щоб тут виникала от ця нова якась взаємодія. І це ж все на фоні якості високої.
Це буде все супер особливо, бо, як на мене, Харківський літературний музей – це найдієвіша інституція в такому форматі, котра зараз є на Харківщині.
Це не про те, що при музеї буде кав'ярня або при кав'ярні музей, розумієте? Це про зовсім іншу модель взаємодії. І оце от цінно. Оці от нові зв'язки, які виникають, які, можливо, для нас ще не до кінця зрозумілі і видимі, але ж вони фактично про новий тип суспільства. Про те, що ми йдемо кудись туди, де ми ще не були. Ну і мені, мені це дуже подобається.
І цей проєкт – це квінтесенція всього, що тільки я міг би собі вигадати, всі найліпші ідеї, найдорожчі моєму серцю. Я абсолютно щиро і з великою радістю всередині віддаю цьому проєкту.
Це просто ще один спосіб, і, мені здається, доволі м- цікавий, як можна продовжувати навіть на четвертий рік активних бойових дій в нашій країні допомагати.
І от такі проекти – це саме про ті ініціативи, які йдуть від самого суспільства, в яких є потреба у самого суспільства.
Як це буде відбуватися? Умовно, у нас є блюдо, наприклад, воно коштує сто гривень. Ти приходиш, платиш сто гривень. З цих ста гривень є собівартість продукту, ну там чисто, не знаю, мука, цукор, що там, з чого там Микита готує. Ми це покриваємо. Звісно, у нас є співробітники, ми їх офіційно наймаємо, ми платимо державі податки, ми сплачуємо оренду, ми підтримуємо місто тим самим. І є чистий прибуток, тобто все, що ми заробили. Якщо це бізнес в класичному розумінні, ну тобто ми це заробляємо на там, що нам хочеться придбати. В нашому розумінні, от ми все сплатили, всім сплатили, і далі є чистий прибуток. Ми беремо чистий прибуток, перераховуємо на фонд і вирішуємо ті задачі, які перед нами в той чи інший час будуть стояти.
Дуже важлива і світла ідея загалом. Ну, типу, що ми не беремо гроші у якогось там Політика, для кого це буде якоюсь частиною політичної гри. Ми збираємо з українців для українців. Це безповоротня інвестиція, але безповоротня в твою кишеню, але абсолютно поворотня для держави, для того, що ти можеш зробити. Еквівалент через три роки може бути ікс десять, ікс п'ятнадцять. Це депозит в світло.
Ми зараз збираємо два мільйони гривень і менше ніж за півроку е, така сама сума буде перерахована на закриття потреб необхідних справ сьогодні для України. Ми перераховували різні моделі. В... Є модель, типу, якщо все погано, <laughs> якщо все норм і якщо все класно. Я скажу так, якщо все норм, ну, беремо середнє статистичне по, по, по лікарні, якщо все норм, то це десятки тисяч, які перераховуються на благодійність. Це великі суми в умовах четвертого року повномасштабної війни. Я не можу зараз сказати прям точні-точні цифри, вони будуть, все буде прозоро відображено на наших сторінках, ну бо у нас <laughs> все відкрито, рахунок нашого фонду відкритий, всі платіжки ми покажемо, коли будемо перераховувати, але це десятки тисяч гривень, це великі суми. Схожі ініціативи в Україні. А, мені здається, один в один я не бачила. Urban Space сто і п'ятсот, і Таня про це скаже більше. Це класна... О, я, я тобі оставлю цю, цю частину.
Ще до повномасштабного вторгнення в Івано-Франківську з'явилась така ініціатива Urban сто, коли сто рестораторів зібрались, вклали певні суми, відкрили Urban Space, цей простір, і сто відсотків від прибутку цього Urban Space йшло на якісь цікаві проекти, важливі для міста. І от ці от люди, які вклали кошти, вони вирішували, які саме проекти, які подаються, розглядаються, які саме проекти мають бути реалізовані для того, щоб в місті стало краще. Ну, мені сподобалася ця ініціатива. Потім в Києві виникла ініціатива Urban п'ятсот за таким самим принципом. Це про те, що сама спільнота вирішує, в якому місті вона хоче жити.
Чим більше ініціатив буде подібних, тим, відповідно, цим ми і збережемо наш, наш спадок. Навіть не так. Ми е, цими новими ідеями розкриваємо, по суті, його потенціал.
Базар дуже вдале місце. Поділ, Харківський Поділ, та, там, де було багато ремісників, там, де було багато тих, хто виробляв продукти, і зрозуміло, що от тут можна було і продавати їх.
Сама Залопань, як слобода, котра основувалась навколо ось цієї фортеці Харків, вона була одна з найважливіших саме як базарна, саме як торгова, бо полтавський шлях, хід на Московію і загалом ну, всі східні торгівельні шляхи, це проходили вони крізь Залопань. І перший базар великий, котрий стався, він теж стався на Залопані. Тому це все разом і це так відгукається.
Ну, в принципі, якщо брати історію дев'ятнадцятого століття, то, мені здається, там в кожному розділі буде згадка точно про Благбас. Це Місце дійсно культурного життя. Тобто культура ж це не лише витвори мистецтва, культура – це спосіб мислення, спосіб взаємодії, і базар – це як ніщо інше оприявнює.
І плюс це знов-таки це про нашу культуру, тому що те, що ми їмо, як ми їмо, які ми, які ми маємо кулінарні традиції, це теж про нашу культуру і про нашу ідентичність.
Я просто певен, що це популярний заклад буде.
Я не бачу, знаєш, я дивлюсь на цей проект не тому, що я є його частиною, а, а тому, що от об'єктивно я дивлюсь на цей проект, я не бачу мінусів. <laughs> Їх нема. З якої сторони ти не дивишся, ти смачно їси, ти донатиш, ти підтримуєш. Він, він, він.